Вітаю, друзі! Я ще в лютому записував ролик про Ощадбанк, що вони планували заблокувати ті картки, в яких закінчився строк дії з першого квітня. Але, звичайно, ви той ролик бачили, і я там зазначав, і зазначав спеціаліст, з яким я спілкувався, що, що ближче вже до першого квітня буде це переглянуто, строк дії карт, і, можливо, їх продлять. І так і вийшло, дійсно, якщо зайти на сайт Ощадбанку, ось новина від двадцять другого нуль третього, тобто вчорашня, і офіційна інформація, що термін дії карток Ощадбанку продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так що можемо видихати, в кого закінчиться срок дії карток. І тут пишеться, у зв'язку з воєнним станом Ощадбанк для зручності клієнтів продовжив термін дії всіх платіжних карток, у тому числі на внутрішньо переміщених осіб до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо дізнатись більше, що вони нам пишуть, що у зв'язку з воєнним станом Ощадбанк для зручності клієнтів продовжив термін дії карток, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб. Продовження відбувається автоматично для карток, термін яких закінчився починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо нову карту вже перевипущено, будь ласка, зверніться до відділення Ощадбанку для її отримання у зручний для вас час. Ну, у разі закінчення терміну дії картки продовжать повноцінно працювати. Ними можна розраховуватись в торговельній сервісній мережі, знімати готівку в банкоматах тощо. Так що, я думаю, інформація вам буде корисна, і в кого нема можливості перевипустити ту картку, то тепер можна до тридцятого вересня ними користуватись. Як буде після тридцятого вересня, ну там ми вже побачимо. Сподіваюсь, інформація була корисна. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих тем. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.